І так, добрий день.
День.
Сьогодні ми з Тьомою поговоримо про звуковий аналіз слів, як його потрібно робити. Взагалі поговоримо про звуки, які бувають. І так, спочатку, давай ми спочатку з тобою пригадаємо, з чого складається наше мовлення. Ми показували, що наша мова, мовлення, воно велике. З чого воно складається? Із?
І слів.
Із речень спочатку.
І слів.
Ми трішки ручками допомагаємо, щоб діти, ну, краще запам'ятовували. Мова, мовлення в нас великі. Далі у нас ідуть що? Речення. Ми розмовляємо реченнями, да? Речення складається з чого? Зі, зі слів.
І слів.
Слова діляться ще менше. На що діляться слова? На скла...
На склади.
На склади. І склад складається з чого?
І звуки.
Зі звуків, молодець, зі звуків. А які в нас є звуки?
А.
Ну, це які в нас бувають? Го.
Голосні.
Голосні та, та приголосні.
Приголосні.
Скажи приголосні.
Приголосні.
Приголосні, голосні та приголосні. Добре, давай ми спочатку з тобою поговоримо про те, що звуки в нас є мовні та немовні. Немовні звуки – це те, що ми чуємо, але ротиком ми не можемо відтворити їх. Да? Давай закриємо очки і послухаємо, що ми чуємо в нашому садочку. Що ти почув? Що ти почув? Там десь стукають, да? Десь грюкають, тут щось постучало. У нас сьогодні вітер дуже сильний на дворі, вітер шумить, да? Ці звуки ми тільки чуємо вушками, да? Ми не можемо їх промовити. Тому це не мовні звуки, це звуки, які ми відтворити не можемо. Але є мовні звуки, і вони бувають у нас голосні та приголосні. Да? Давай поговоримо про голосні звуки. Отже, коли ми вимовляємо голосні звуки, як ми їх вимовляємо? Як ми їх вимовляємо?
А.
Тінь.
Тягнемо, співаємо, да? В ротику щось заважає, коли ми, ми їх вимовляємо? Нічого не заважає, да? Давай ми з тобою візьмемо ниточку. А давай спочатку ми назвемо, які в нас є голосні звуки, скільки їх?
Шесть.
Шість, молодець. Давай ми їх назвемо. Поставили ручку, загибаємо, називаємо.
А.
А,
О.
О, І, И,
І. И. М, как там?
У,
М, Э.
Е, Е. Шість звуків, ми їх назвали. Беремо нашу ниточку і співаємо звуки. А. Розтягнули. Тепер назад ниточку збираємо. О. Бач, ми їх співаємо, тягнемо голосом, нічого в ротику не заважає. У. Збираємо. І. Так, ще раз. Е. І останній раз. И. Так, ми проспівали, розтягнули наші звуки. А коли ми їх вимовляємо, в ротику нічого не заважає. Так, добре. А тепер мені скажи, <coughs> ось коли ми вимовляємо голосні звуки, да, наш ротик на що схожий?
М.
Давай ми пограємо в таку гру. Я буду показувати тільки губками звук, але не називати його. А ти будеш здогадуватися і називати, добре? Дивись на мене, який звук я говорю.
А.
А,
О.
О, У.
У. Э.
Правильно.
І. И.
І. Так, добре, молодець. На що схож наш ротик, коли ми вимовляємо звуки? Давай подивимося в дзеркало і скажемо А, О, У.
А. О.
На що він схожий?
М.
На що він схожий? Ну, давай ще раз скажемо.
А.
А, О, У. На що він схожий?
А. Круг.
На кружечок. Отже, голосні звуки якою фішечкою будуть позначатися?
Кружечок.
Кружечком. Діставай мені кружечок. Так. Ось покажи нашим Глядачам, що це в нас яка фішечка, який звук він позначає? Го...
Голосний.
Голосний. Ось кружечок, фішка кружечок позначає голосний звук, тому що ротик схожий на кружечок. Ми звуки співаємо, тягнемо, і тому наш ротик схожий на кружечок, нам в ротику нічого не заважає. Добре, поклали кружечок. Це ми поговорили з тобою про голосні звуки, да? Тепер давай поговоримо, а які ще є звуки?
Приголосний.
Приголосні. Так, приголосні. Ось вони вже так звучать, да? Якщо голосні ми співали голосом, то приголосні вони при голосі знаходяться, при голосному. Значить, якщо ми вимовляємо приголосні звуки, що заважає нашому ротику, їх вимові?
М. Язичок.
Язичок, ще що заважає?
Зубки.
Зубки,
Губки.
губки і ще що заважає?
М.
Ось там. Піднебіння, да?
Ня.
Ми називаємо з дітками потолочок, це піднебіння заважає. Добре. Да, сейчас, минутку.
Каринка, тут малый пришел, назад.
Да. Ага, сейчас, я знаю, пусть идет музыкальный зал. Рабочий момент. Так, хорошо. Добре. Ем... Про що говорили? Про приголосні, да? Давай назвемо приголосні звуки. Називаємо. Голосні ми вже назвали, їх шість. Давай назвемо приголосні.
М.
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 Ще.
М.
Любі. М. Т. Повтори за мною. Т.
Т.
Ч.
Ч.
Ш.
Ш.
С.
С.
М, що там? З.
З.
Н.
Н.
Л.
Л.
Так, ось ми їх можемо співати? Давай, можемо тягнути? М. Не можемо, да? В ротику що заважає? М.
М. Губ.
Губки, да? Якщо ми скажемо Р, що буде заважати?
М. Язичок.
Язичок. Так, а на що схожий ротик, коли ми їх вимовляємо? Да, сейчас через минутку отпущу. М.
Губки.
Так, а на що схожий ротик? Щас, щас.
М.
М. Н. На що схожий ротик?
На лисочку.
На рисочку. На рисочку. Ві... Щас, минутку.
Так, на рисочку. Отже, в нас звуки є які?
Голосні і пилисний.
Голосні і приголосні. Голосні звуки якою фішкою позначаються?
Кружечок.
А приголосні?
Лисичкою.
Рисочкою. Добре. Але приголосні в нас бувають які? Твер.
Ди і м'які.
Тверді і м'які. Тверді приголосні позначаються якою фішкою? Ри... Одною рисочкою, а м'які приголосні позначаються двома, скажи.
Дві лисички. Дома.
Двома. Бери свою фішечку, дві рисочки. Свою, так. Двома рисочками. Так. Ось у нас всі три види фішок, да, є? Давай ми їх назвемо. Перша це яка?
Голосний.
Голосний.
Ні. Пілисний.
Який? Твер.
Ди.
І м'який.
М'який.
Добре. Так, там звуть на музичне заняття Тьому, тому ми звуковий аналіз будемо робити трішки пізніше. А зараз ми тільки пограємо в гру «Покажи фішку на звук». Ось у нас є три фішечки. Так, слухаємо уважно. А. Так, голосний, да? Н. Який це звук?
М'який.
М'який приголосний, молодець. О! Мол-, який звук?
Пилисний. Ой.
Го.
Голосний.
Голосний, молодець. Т. Т. Який буде? Тве.
Пиди.
Твердий. Він звучить твердо. Т. Да? Так, ну ще давай трішки. І. Який?
Голосний.
Голосний. Ні. І м'який він звучить м'яко.
М'який.
Ні. І ще останній звук. Р. Це буде який?
Твердий.
Твердий приголос. Так, добре. Ставимо. Це ми поговорили про звуки. Отже, звуки у нас є спочатку мовні та немовні. Із немовні звуки ми ротиком не можемо відтворити, ми тільки їх чуємо на слух. А мовні звуки у нас бувають які? Голосні та приголосні.
Ні. Пилисний.
А приголосні у нас бувають які?
М'який.
І
І м'який.
м'які, і тверді.
Ди.
І тверді. Так, добре. Зараз ти підеш на музичне, а потім Тьома вернеться, ми зробимо звуковий аналіз.